Друга англо-бурська війна почалась у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, коли Велика Британія напала на бурські країни. Вона прагнула розширити і об'єднати свої колоніальні володіння у Африці. Також прагнула захопити родовища алмазів і золота. Ще в неї були протиріччя з інтересами бурських фермерів на тему права експлуатації африканців. Спочатку події розвивались на користь бурів. Вони завдали англійцям кілька відчутних поразок, вторглися в Капську колонію і в Натал. Зміна ситуації на користь англійців відбулася лише в лютому тисяча дев'ятисотого року, коли Великобританія в допомогу потерпілим поразки англійцям надіслала численне підкріплення. Зазнавши поразки в фронтальних сутичках, бури перейшли до тактики партизанської війни і насамперед у центрі британського панування – в Капській колонії. Щоб припинити партизанську війну і остаточно зламати опір бурів, англійці стали використовувати виключно жорстокі заходи. Всього в полоні опинилось близько двохсот тисяч чоловік, сто двадцять тисяч бурів і вісімдесят тисяч африканців. Бури відмовилися від подальшого опору через величезну перевагу англійських збройних сил і варварські методи розправи. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот другого року у місті Ферінхінге був підписаний мирний договір. Бурська республіка припинила існування, а її жителі стали британськими підданими. На боці Великобританії воювали Австралія, Індія, Канада, Нова Зеландія. За бурські країни були всього лиш Республіка Трансвааль, Республіка Оранжева та іноземні добровольці. Луї Буссенар – французький письменник, автор багатьох пригодницьких та науково-фантастичних романів. Його історична повість «Капітан Зірвиголова» була написана у тисяча дев'ятсот першому році та була навіяна війною за незалежність двох бурських республік – Трансвааля та Оранжевої – проти англійських колонізаторів. Це друга частина серії творів про пригоди француза Жана Граньє. Пригоди Зірвиголови були написані під враженням від історії життя бурського офіцера-розвідника і диверсанта Дані Терона.